А що, як я скажу тобі, що щось схоже на Різдво існувало задовго до Віфлеємської зорі? Ми звикли думати, що Різдво – унікальне свято народження Спасителя. Та давні греки теж мали свої історії про божественних дітей, які приходили у світ, щоб змінити його. І серед цих міфів є такі деталі, про які мало хто знає. В грудні в давній Елладі святкували прихід нового світла, не одного бога, а самої надії, захованої в міфах про немовля, печеру, темряву і відродження. Щось подібне до історії про народження Христа сталося задовго до того, як людство очікувало появи Спасителя. Так, народження Зевса відбулося не на троні, а в печері. Так-так, саме того володаря грому і блискавок. Його мати, Рея, народила його в темній печері на Криті, ховаючи немовля від Кроноса, який пожирав власних дітей. А щоб плач новонародженого немовляти не видав його, курети, міфологічні воїни-охоронці з Криту, били щитами, створюючи шум, давній прообраз обрядового співу та ритму, який відганяє зло. Темрява, немовля, надія. Знайомі мотиви, правда? Грецькі міфи не знали одного Різдва, але вони знали одну ідею. Світло завжди приходить тоді, коли темрява здається остаточною, без гучних тріумфів, без армій, через дитину, цикл, надію. Також по всій Греції, а особливо в Атиці, у зимові місяці, грудень-січень, відбувалися сільські Діонісії, що символізували народження і прихід Діоніса, як бога радості та вина. Продовжувалися вони ленеями у січні-лютому, теж пов'язаними з його народженням і відродженням життя. Всі ці дійства були театралізованими виставами, процесіями з вином, співами, гімнами про новонародженого бога. Тепер скажіть, що у вас не виникає жодних асоціацій з різдвяним вертепом у християн. Отже, Різдво не лише християнська історія, це універсальний архетип народження світла в темряві, прихід божественного дитяти, яке змінює світ. Давні греки розповідали про Зевса і Діоніса, ми про Христа. Але суть одна – у найтемнішу ніч народжується надія. Якщо ця історія змусила тебе по-іншому відчути Різдво, постав вподобайку, підпишись на канал і напиши в коментарях, чи хотів би ти більше таких міфів, що перегукуються з нашим світом сьогодні.